Черкащина може стати одним із самих розвинутих регіонів України. До обласної адміністрації з робочим візитом прибув власник інвестиційного фонду Forrester Consulting Майкл Байер. Його фонд готовий інвестувати в Черкаську область сотні мільйонів доларів, як для відкриття нових підприємств, так для і відродження існуючих, але на даний момент занедбаних. Зокрема, за круглим столом з директором департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Віталієм Хилею мова йшла про відродження ПАТ «Дашуківські бентоніти». ПАТ «Дашуківські бентоніти» на сьогоднішній день доведений до банкрутства, а його майновий комплекс знаходився під заставою у кредиторів. Сума боргу становить сімдесят мільйонів гривень. Дізнавшись про стан потужного підприємства та його можливості, пан Майкл вирішив викупити майновий комплекс, щоб врятувати його та дати нове життя. Саме для цього Майкл Байер і прибув до обласної державної адміністрації в Черкаській області. Пропонуємо до вашої уваги фрагменти цієї зустрічі, щоб цей процес був максимально прозорим та відкритим.
Да, наш департамент е, займається е, підтримкою, су- супровідом, допомогою е, підприємствам, організаціям щодо реалізації інвестиційних проєктів в нашій області. Раді вітати, що ви до нас е, з- приїхали. А, В першу чергу почути вас, е, ті наміри, які е, ви маєте, плануєте реалізувати в нашій області. В разі, там, якщо є певні питання, розіб... е, проблемні питання, розібратися і спробувати на- знайти ті рішення, які б задовільнили всі сторони, які приймають участь у цьому процесі.
I'm specializing in industry projects, not speculation. Industry project means investment and long-term work.
Е, І я спеціалізуюсь е, в промислових інвестиціях, тобто не на спекуляціях, а на довгостроковій роботі, інвестиціях у довгострокові е, плани.
The Dashukovskaya Bentonite uh, factory has, is still coming from the Soviet area. It has been very successful at some time, but then it went basically bankrupt. It's not producing at the moment.
Е, Дашуковська бентоніт було виробництво колись за радянських часів досить успішним, е, але е, зараз воно має проблеми і фактично не, пра- не працює.
Bentonite is uh, one of the ingredients for the uh, construction area, for building roads. It goes into cosmetics, for example, and it's necessary in agriculture. This is a very important substance, very important uh, ingredient.
Бентоніт – це така речовина, яка використовується в різних сферах. По-перше, це в будівельній галузі, в будівництві доріг, в косметиці і дуже важливо також у сільському господарстві.
Інвестуючи сотні мільйонів доларів в відродження занедбаного підприємства та створюючи декілька нових, Майкл Байер в першу чергу цікавиться гарантіями, котрі надає обласна адміністрація, тому що проект по видобутку бентонітових глин розрахований на п'ятдесят років, і ця продукція буде експортуватись на міжнародний ринок. В разі втілення інвестиційного проекту ми отримаємо значні надходження як до місцевих, так і до обласного бюджету, а також тисячі робочих місць.
І нам також потрібно буде, я не знаю, чи залишились ще там кваліфіковані кадри, інженери на тому підприємстві, але нам в будь-якому разі треба буде готувати, готувати таких кадрів, такі кадри, і щоб це були місцеві люди, тобто ми не будемо привозити спеціалістів десь іззовні.
Yes. So this is why I'm building on Vladimir to help me to be a team for restructuring the business, for a new start of this uh, factory.
Тому я покладаюсь тут на наших партнерів, зокрема на пана Володимира, для того, щоб реструктуризувати цей бізнес, для того, щоб він був успішним, прибутковим в майбутньому.
Представник обласної державної адміністрації Віталій Хиля запевняв, що адміністрація всіляко буде сприяти розвитку підприємства та інвестиційним проектам, але можуть бути певні перешкоди з боку державних структур.
Ми тут е, люди нові, але е, м- маємо вже певний досвід того, що за попередніх часів е, бі- е, бізнесу і реаліз- в реалізації інвестиційних проєктів в області було не, е, непросто. Е, Зараз е, повністю вся команда е, змінена буквально за останні там півтора року. Але е, в реалізації будь-якого інвестиційного проекту можуть е, виникати певні е, ну, труднощі щодо поведінки певних, е, певних е, е, співробітників тих чи інших державних структур, як то земельних, там, екологічних служб, е, е, і надзвичайних ситуацій і таке інше.
Також директор департаменту зовнішньоекономічних зв'язків забажав вислухати думку одного з акціонерів підприємства «Дашуківські бентоніти» Володимира Масюка.
Мене цікавить в першу чергу думка Володимира, яка ситуація керівництва Лисянського району, яка їхня позиція по відношенню до о, даної ситуації, до вас, як там, до тої людини, яка представляє міноритарних акціонерів.
Скажімо так, ситуація з одної сторони складніша, а з другої сторони простіша. Справа в тому, що коли я акціонер вже більше двадцяти років підприємства, ще коли торгової компанії там не було, і забезпечував роботу підприємства повністю на Росію, на «Газпром».
Shareholder for more than twenty years. And I worked for Russia for Gazprom when the control package to the trading company.
Коли контрольний пакет акцій попав торговій компанії, ми певний час питали, намагалися співпрацювати, але співпраці не виходило, просто були різні цілі.
Володимир Масюк розповів реалії життя підприємства по видобутку бентонітових глин, зауваживши на тому, що керівництво з контрольним пакетом акцій від самого початку не намагалось розвивати підприємство, а ставило перед собою абсолютно протилежні цілі.
У них не було в цілі розвивати виробництво.
They didn't have an objective to develop the production.
За сімнадцять років, що вони керують на підприємстві, практично активи підприємства тільки вимиваються.
seventeen years they managed managing
Сам акціонер розкрадає підприємство, розумієте?
Ну, а ви а яка зараз кредиторська
five hundred thousand related uh, the
Більше
заборгованість?
enterprise is
мільйона доларів.
Кредиторська заборгованість.
outstanding uh,
Ну, якщо ми ну, це двадцять
Більше мільйона доларів.
uh,
мільйонів гривень.
Так?
двадцять два.
Так.
І ваших сімдесят.
million dollars.
Так?
Це окремо.
It's twenty million dollars.
То це банкрот.
twenty million plus your seventy.
Це банкрот, розумієте?
Yes, it's a bankrupt actually.
Просто з комбінату викачувалось набагато більше, як я Кирилу казав, ти, тобі курка несе золоті яйця, а ти ще й зарізав курку. От і все.
Yes, this is.
В процесі переговорів стало відомо, що власник інвестиційного фонду Майкл Байер разом зі своїм партнером Володимиром Масюком розглядають два варіанти виходу із ситуації, що склалася навколо ПАТ «Дашуківські бентоніти». Перший – це реорганізувати старе збиткове підприємство, домовившись з акціонерами. Другий варіант – це відкрити абсолютно нове підприємство з сучасним обладнанням.
Так як ситуація з дашуківськими бентонітами була дуже складна, я своїх партнерів запросив
And because the situation with the Dashukievsky bentonite was very difficult, I invited my partners to participate in launching.
брати участь в проєкті створення абсолютно нового підприємства. Тобто, першочергово у нас стояла задача, щоб не влазити в ці війни корпоративні, стояла задача на новому місці створити повністю чисте підприємство і спокійно працювати, а не, а не воювати.
First of all, our task was uh, not to get into those uh, corporate warfare. The idea was uh, to start six kilometers away from them.
Майкл Байер зауважив, що він готовий вкладати кошти в розвиток підприємства ПАТ «Дашуківські бентоніти» чи то створювати нові потужності, головне, щоб була підтримка адміністрації і чіткі правила ведення бізнесу.
But we, we have to have a good understanding of what their intentions are and what my intentions are, because I'm interested in the export market and I have a couple of projects in the Arabian area.
Директор департаменту зовнішньоекономічної політики при обласній державній адміністрації Віталій Хиля наостанок запевнив інвестора, що Черкащина – відкритий регіон для інвестицій і пообіцяв всіляко сприяти та допомагати в реалізації проекту.
Проекти, які реалізації яких е, Проводиться і здійснюється е, на законних підставах з дотриманням е, вимог е, діючого законодавства України. Ми завжди е, будемо відстоювати інтереси таких інвесторів і допомагати їм в їхніх намірах.
Після закінчення перемовин Майкл Байер поділився своїми враженнями.
Yeah.
Я радий з того, що я в Черкасах. Це мій перший візит. Місто виглядає дуже гарно, тут дуже чисто і мені це подобається. Давайте робити спільний бізнес, відкривати підприємства, і ми сподіваємось, що почнемо працювати разом в Черкаській області.
Тим більше, якщо е, ну, започатковувати, е, ну, є же ж певні процедури, як це має робити.
А мені дешевше буде.
Робіть це публі, робіть публічно з допомогою преси, преса вам і громадські організації в цьому плані там допоможуть.
Ну, ми робили вже, розумієте,
Що там влада, там, е, е, ті дії, які вона має робити, а, робить або навіть не робить, то ви, ви теж, наприклад, бачили, там, можливо, відслідковували ті події, які відбувалися в Черкасах там, з, з приводу діяльності місь-, міської ради щодо там малих архітектурних форм, то громадськість тут, е, да, виходить.
ну, то це воно кругом, це, це, це.
І, і тут, я думаю, якщо це все в законній, в законній, е, площині, в законній площині і є, ну, там, законодавчо це все регулюється, я думаю, можна його робити.
Basic options. Start a new start with Vladimir or take over the old one. So I keep both options open. I like this and that. And we will just find out which is better.
Я лише хотів додати, що дійсно у нас є два варіанти. Це е, викупити те підприємство, що існує, або розпочати зовсім нове. Е, Зараз е, ми
У нас є площадка, все у нас є.
повинні зробити оцінку, обговорити з паном Володимиром, який варіант буде краще.
Це я зрозумів, ну просто моя думка е, може бути в тому, що можуть бути проблеми, якщо не буде порозуміння із ма- мажоритарними акціонерами, можуть бути проблеми.
But my idea is that there may be problems if there is no understanding uh, with the majority uh, Shareholders.
Ну, ми, ми, як, ми як влада, ми ну,
Ну, будемо, будемо вирішувати.
So as I we, the government cannot interfere into corporate.
корпоративні конфлікти, ну, ми не маємо, поки все в законному полі, ми втручатися в конфлікти в корпоративні там, е, чи, скажімо так, е, домовлятися е, з- з одною стороною, там, піти на уступки іншій стороні, ми, ми можемо. Ми не можемо.
Ну, давайте розмова відкрита, думаю.
Да, правильно, двісті, двісті гривень і чотириста євро це.
Значить, коли мені перезвонили, що на, на в Лисянці почалась клоунада, міліція, перекриваються дороги, люди з автоматами.
Yeah, there was uh, some
Е, я подзвонив на прийомну голові адміністрації.
uh, social unrest uh, and uh, they blocked the roads and uh, demonstrated.
Що, що я як акціонер, скажімо, що вважаю свою думкою, що треба було б розібрати ситуацію, щоб просто не, тоді не позоритись, не повтор...
I called uh, to the head of local administration. I said, uh, uh, as a shareholder, uh, my view is that we have we have to solve this problem so that we avoid situation had in Transcarpathia.
щоб не повторялося Закарпаття. Ну, через після обіду мені був дзвонок від торгової компанії, що нам подзвонили з прийомної адміністрації і сказали щось зробіть з вашим акціонером, щоб він
And uh, uh, after uh, in the afternoon, I got a call from the trading company which has a share, and they told us that they called from local administration and told us uh, to do something with this uh, minority shareholder in order to prevent problems.
не, не баламутив воду, скажімо так. Розумієте? От, в принципі, поки що відношення адміністрації. Не, не мені в цій ситуації не сподобалося, що Кирилов прибіг в адміністрацію.
So they can inflate the expenditures and say that uh, the cost of production is that higher and our cost of production is less.
Я подзвонив в адміністрацію, дзвонок з адміністрації Кирилову, що заткніть рота акціонеру.
So yes.
Розумієте, це просто реальна картина.
Ну, я не можу, да, питань.